27-й номер і 11-й Іван Сомов. Стартовий свисток у нас пролунав. Іван Сомов у нас на вістрі атаки. До речі, він вже працював на матчах Звягеля в попередньому сезоні, на двох матчах.
Номер 7 Богдан Оринчак. Номер 11 Андрій Фесенко.
Зараз після цієї атаки простріл.
Номер 22 Нікіта Петрук.
Ух, який момент! Оренчак міг проштовхнути м'яч, щоправда, був гострий кут. Бандурін з м'ячем, Бандурін тягне його. Забігав там Сомов, однак Бандурін сам вривається у штрафний майданчик, пробиває. Який прохід від центру поля завершує Бандурін забитим м'ячем на 12-й хвилині. І Дружба виходить уперед. Ще одна атака у нас у Дружби. М'яч у центрі штрафного майданчика навіть вдається пробити тут. Богдан Оренчак пробивав по воротах, там з рикошетом від захисника м'яч вийшов на кутовий, а гравці Звягеля апелювали до арбітра, мовляв, м'яч влучив у руку гравцю, який знаходився у штрафному майданчику на той момент. Зараз не вдається вийти від власної карної зони Данилу Волинцю. З м'ячем Іван Сомов пробиває навіть у дальній кут, але забирає м'яч до рук Антон Яшков. І знову так масовано наступають звягеляни. Передача на Оринчака. Тут Петрук бореться, чудово бореться. З Оринчаком вони тут намагаються все-таки довести атаку до логічного завершення. М'яч у Андрущенка. Андрущенко віддає на Петрука, можна стріляти. Петрук прострілює. Подача в район ближньої стійки. Тут ледь не пробив Сомов. Не вдалося тут все-таки до кінця. Вадим Лучка вже вийшов, ну і захисники Назара Гаврилюк та Ігор Гук. Удар з-за меж карної зони. Зараз є можливість пробити поворота гостро.
Ндукве пробиває. Ну це було близько, це було небезпечно, це було гостро.
У матчі 12-го туру Другої ліги чемпіонату України.
Непоганий удар. Кидання на Ндукве, Ндукве. Ну тут треба самому діяти проти двох суперників. Входить він у штрафний майданчик, намагається пробити з ходу, однак звалюється м'яч у нього. Андрущенко. Андрущенко з м'ячем віддає на Морговського. Морговський у штрафний майданчик. Тут можна спробувати пробити. Лучка намагається прорватися крізь кількох суперників, однак лунає фінальний свисток у нашому матчі, який фіксує перемогу дружби у надважливому протистоянні. Звягель зазнає другої поразки в сезоні.
Рахунок у матчі 0-1 на користь команди «Дружба».
Відстань між командами збільшується до 5 очок. Дружба зміцнює своє лідерство і відривається від найближчого переслідувача Юкси вже на 4 залікові пункти. Дякуємо найбільше ми Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість цей матч спостерігати, футболістам показувати свої найкращі вміння.